Вітаю вас на Білоцерківському авторинку. У мене для вас є гарна пропозиція. B M W i три REX дві тисячі п'ятнадцятого року. Має батарею двадцять два кіловати та запас ходу сто кілометрів. Також має нуль шістдесят п'ять літрів двигун. Це компактний електрокар, який поєднує в собі стиль та екологічність. Він доволі компактний зовні, але дуже просторий та комфортний всередині. Це у нас європеєць, авто повністю обслуговано та готове до експлуатації. Додаткових вкладень не потребує. Тож ви можете приїхати, придбати автомобіль та поїхати додому уже на новому авто. Ви бачите, який стильний має вигляд це авто. Тут у нас адаптивна лед-оптика, передні, задні парктроніки, високий кліренс, також у нас дуже стильні диски, просто подивіться, як вони гарно виглядають. Також є камера заднього виду. Салон дуже просторий, тут дуже зручно сидіти. Має шкіряні сидіння у дуже гарному стані. Такі дерев'яні вставки, які дуже якісно та стильно виглядають. Мультимедіа сенсорна велика. Також у нас тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Далі мультируль, є круїз-контроль, голосове керування. Тут у нас перемикання передач. Далі автосвітло, автодощ, центральний замок, електропакет. До речі, сидіння регулюється механічно. Тут ми можемо управляти мультимедією, до речі, є навігація. Також тут є вибір режиму руху, електроручник, зручний підлокотник. Позаду також салон просторий, все збереглось у дуже якісному стані, ніяких немає нюансів. Також там ми бачимо є підстаканники. Дуже комфортно та зручно. До речі, тут дуже цікаво відкриваються задні двері. У багажнику є достатньо місця для ваших необхідних речей. Да, звичайно, його не прям дуже багато, але для такого компактного авто, я думаю, достатньо. Ну а я вас запрошую на тест-драйв цього красунчика до нас на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять, працюємо кожного дня без вихідних. Це авто ви можете оформити в лізинг з першим внеском п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів на термін від шести до тридцяти шести місяців. Також можете оформити в кредит. У нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. І за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та дізнайтеся все особисто.